Битиця – село розташоване в 20 кілометрах від кордону з Росією. Окупанти бомбардували село двічі – увечері 7 березня та в ніч проти 10-го. Другий авіаудар став фатальним.
Це одна з кількох великих вирв, які утворилися у селі Битиця внаслідок скидання авіабомб. Саме на цьому місці розташовувався офіс агрофірми, де і загинув його директор.
Чоловік мешкав у Сумах, але ввечері 9 березня вирішив залишитися заночувати в Битиці. Тут, на батьківщині, його і поховали. Ще дві людини отримали тієї ночі контузію. Стратегічних об'єктів, за словами старости села, у Битиці немає. Удари прийшлися просто на житлові будинки на вулицях Сумська, Яременка і Лісова.
Ну, такий глухий удар був. Ну, тут же бомбили спочатку один раз, а ті через время, через день другий раз. То там товариш то живе. Коли перший раз бомбу кинули, хата трохи постраждала. Він виїхав назад у Суми. А другий раз якраз йому оттуда на погріб. Ото якщо б заховався в погріб, там би і остався.
Наталія кілька днів як повернулася з родиною від свекрухи. Тепер, говорить, час ставати до городніх робіт і відновлювати обійстя.
Пострадали гаражі, пострадала хата. Полопалося, вікна повилітали. Підремонтували тепер. Страшно, страшно. Не спим, ночі не спим, діти не сплять. Дуже тяжко. Ну, будемо держатися.
Це ще одна вирва, утворена від падіння авіабомби. Вона потрапила на город до Дмитра. Чоловік показує, як пошкоджена хата.
Це коридор. Перший вон. Вон на городі воронка ходили, що кришу зняла, що порепали стіни всі.
Як ви думаєте, є сенс ремонтувати, чи може вже краще?
Ні, нема вже. Воно там стіни порепалися всі.
Повернувся додому і мешканець Сумської вулиці Юрій.
Кришу міняли, шифер. Да, ну ось бачите, он нарушене ж кирпич лопнуте. Вікна пластикові повилітали, считай. Тепер як шум, так і кидається. Це зараз люди всі будуть по врачам ходити тепер.
Перший раз усі вікна повибивало, усі. Це було з 7 на 8, 8 і 9 всі постеклили. Парове отоплення зарвало в хаті, потолки в хаті всі обсипалися. Ну, цього не робили. Отоплення не стало зразу. А тоді з 9 ж на 10 те саме, ще хуже, і порозкривало, побило шифер. Ось оцей шифер, оце, що загорожений, не було ні однієї цілої.
До сих пор какой малейший шорох, ветер или гроза, так уже и трясет.
Так что, ну, так по хате вроде ничего. И крыша целая. Ну, забор единственный, но мы уже отремонтировали.
Усього в Битиці пошкоджено 25 будинків, у тому числі приміщення сільської ради, яке вже не підлягає ремонту.
Інфраструктура, комунікації то теж зазнали пошкоджень. І газові мережі, і освітлення. Ну, вже це все встановлено, але потрібно ще багато зробити.
Зараз у Битиці працює комісія, яка підрахує суму загальних збитків. Тим часом повернулися в село і лелеки. Місцеві говорять, їх тут багато.
Про те, що буде в селі ще життя. От про що говорять лелеки. Всігда. А яке воно буде, ніхто не знає ще.